Вітаю, друзі! Сьогодні був доволі важливий день, адже саме сьогодні мала відбутися зустріч, щоправда, телефонна зустріч, така онлайн-зустріч Володимира Зеленського, Мерца, Макрона і там деяких інших європейських лідерів, які ще вчора і сьогодні зранку ну дуже активно втручалися в внутрішню українську політику і зовнішній вектор. Європейські лідери надзвичайно агресивно себе поводили стосовно політики Трампа, стосовно спроби Трампа зустрітися з Путіним, заперечували необхідність такої зустрічі, ну і говорили про те, що цілісність України, територіальна цілісність України, взагалі незалежність, безпека України на першому боці для них. Вони готові допомагати стільки, скільки буде потрібно. Щоправда, на словах. Вчора навіть заяву зробили. Позавчора вона, заява деяка була опублікована на сайті президента України. Ну, ви знаєте, я обережно за цим всім спостерігав, і для мене було надзвичайно важливо, а чи ці люди розуміють, що їм доведеться від своїх заяв відступати. І це буде виглядати дуже дивно і непрофесійно. Але, напевно, політикам не звикати, <laughs> знаєте, вони вміють давати обіцянки, слова, вони, вони вміють говорити а, те, що потім не знаходить підтвердження. І я з такими підозрами поставив у себе в а, Телеграмі опитування. Перше, після розмови Трампа з європейськими лідерами та Зеленським. А, перше, Європа збереже свою поточну позицію. Тобто після розмови Трампа з європейськими лідерами а, Європа збереже поточну позицію і Європа змінить свою позицію. Так ось сорок три відсотки громадян, які підписані на мій канал, проголосували, що Європа збереже свою позицію. Тобто вони будуть стояти міцно на своїй позиції, що територіальна цілісність не може бути взагалі предметом переговорів. І в цілому розмовляти з агресором ну нема про що. А друге питання я поставив. Так от сорок три були за те, що Європа збереже, і п'ятдесят сім Європа змінить свою позицію. Далі. Наступне я запитав, чи може Трамп відмовитись від переговорів із Путіним за результатами зустрічі з європейськими лідерами та представниками від України? десять відсотків так, якщо побачить, проголосували десять відсотків так, якщо побачить, що його план зупинки бойових дій не підтримують і не будуть реалізовувати. Так от, в це вірили десять відсотків тих, хто проголосував. А вісімдесят вісім відсотків тих, хто проголосували, зазначили ні. Трамп і, Трампу і Путіну є про що домовлятись, крім України. Зустріч в будь-якому випадку відбудеться.
А, окей, а, чекати довелось недовго. Опитування я поставив е, о дев'ятій сорок п'ять, а, а потім, потім була інформація про те, що е, Зеленський вже прилетів. Е, є відео, хто не бачив, в мене в Телеграмі можна знайти. В Телеграмі просто вводите Сергій Ягодзінський і потрапите. А, прилетів, є фотографія, ось така гарненька, гарненьке фото. Ось вони тут всі разом. А, Мерц, Стармер, Шольц, вибачаю, Шольц, Мерц, Стармер, Макрон, ну і ще якийсь дяденька на задньому фоні, ну і тьотенька на задньому фоні теж там. Ну і е, далі, далі, далі були багато інформації, що цього не буде, ла-ла-ла, бла-бла-бла. А потім о чотирнадцятій тридцять один з'являється інформація від Політіко. Е, це, я звертаю увагу, це ще розмова прямо така не відбулась нібито. Так от, будь ласка, від Політіко. Україна має п'ять ключових вимог у рамках врегулювання війни. П'ять ключових вимог. І так, вимога номер один. Стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Далі можна не читати, тому що фактично ми з вами розуміємо, ми з вами розуміємо, що питання територіальних поступок вже вирішене. Воно вже стало предметом розмови. Тільки Україна висуває певні свої пропозиції. Стійке, стійкий мир, стійке перемир'я, і тільки потім постане питання про якийсь обмін територіями. Це логічно, це правильно. Але вчора, позавчора, сьогодні зранку була купа заяв, що ми ніяким чином і ні за жодних обставин не будемо а, ставити питання про обмін територіями. Це неможливо. Виявляється, можливо. І ось, будь ласка, Клеш цитує Макрона. Трамп заявив, що питання територій будуть вирішуватись лише з Україною. Тобто питання територій таки будуть вирішуватись. Далі Мерц. Наші команди детально обговорили ці пункти з американцями. Ми чітко окреслили різні пункти для переговорів. Ми наголосили, що Україна має бути за столом переговорів, коли відбудуться наступні зустрічі. Припинення вогню має бути першим кроком. Україна готова до переговорів з територіальних питань. Україна готова до переговорів з територіальних питань.
Виникає у мене питання, а для чого було оцей город городити? Ви не поговорили ще з Трампом, ви не мали з ним зустрічі, не було офіційних заяв. І далі, от, будь ласка, ще Макрон. Трамп погодився, що територіальні питання будуть обговорюватись лише з Зеленським. А яка різниця? Вони з Зеленським будуть обговорюватись чи не з Зеленським? Коли Україна ще вчора заявила, ніяких переговорів територіальних бути не може. Ну, і вішенка на тортики. дев'ятнадцята нуль дев'ять, от зараз он у нас дев'ятнадцята тридцять, дев'ятнадцята нуль дев'ять, ми хочемо, щоб Трамп домігся успіху. Зеленський і Мерц озвучили позицію перед Аляскою. Виникає, ще раз кажу питання, а що оце все було? А для чого це все було? Для чого була оця істерія? Я встиг за період цієї істерії побувати на двох ресурсах, і на, оби, на обох ресурсах я ставив звичайний громадянин, не обтяжений владою, не будучи у владних структурах. Я ставив німе питання. Для чого ви коментуєте те, що ніяким чином, жодним чином не узгоджувалось, не погоджувалось з Дональдом Трампом? Ви не говорили ще з ним, ви не знаєте його офіційної позиції. Він, він не встиг ні з ким з вас, з вас переговорити. Але ви вже зробили заяви, ви вже висловили своє фе, ви вже запостили, змусили запостити Зеленського це на офіційному сайті президента України. Ви вже фактично висловили всі можливі протести. В українському політикумі, в українських, в українських засобах масової інформації, ну просто за ці два дні якась істерика творилася. Вийшов вже Сибіга, висловив офіційну позицію, що ніякі територіальні питання розглядатись не будуть. І ви пішли, зустрілися з Трампом, і тут же вилетіли з переговорів з Трампом, і тут же говорите, що тери- питання територій може бути розглянуте. Да ви хоч би паузу витримали, паузу, хоча б два дні, хоча б дали вже можливість Путіну і Трампу е, зустрітися. Потім дали можливість зустрітися Путіну, Трампу і Зеленському, і вже потім вийшли з е, словами про те, що питання територій буде розглядатись, тому що іншого варіанту немає, і Україна там погоджується. Ви ж відразу, ви вранці говорили одне, тут говорите зовсім інше.
Ви знаєте, що я особисто завжди був за перемовини, завжди був за невтрачені можливості. Я розумію прекрасно, що ні це перемир'я не є справедливим, ні як загалом війна не є справедливою. Мене дивують професійні політики, які роблять настільки, настільки примітивні дитячі помилки, знижуючи свій авторитет і виглядаючи як діти. Як діти, яким дали таблеточку Трампа, вона, ви її тільки проковтнули, а вона вже розчинилася, і ви вже побігли коментувати, хоча ще вчора були на боці України, не ділимо території і так далі. Макрон, Мерц, я думаю, ще й Стармер підтягнуться і скажуть, що да, ладно, будемо ділити, тільки, от, тільки з Зеленським це будемо погоджувати. І все. Ви вчора говорили, що це неможливо. Без всяких апеляцій. Без апеляцій до того, що це без Зеленського неможливо. Давайте піднімемо. У вас заява є на сайті президента України. Негоже так опускати свій авторитет. Негоже. Я он два дні тому назад в ефірі одного з каналів таку ляпнув фразу. Буде так, як скаже Трамп. Будь ласка. Буде так, як скаже Трамп. А мені б хотілося, щоб ми притримувались позиції, щоб вона незмінна була. Але для цього позицію потрібно вибирати відповідну ситуації і тому, чим ми можемо управляти, а що поза нашою владою. Порадити можу нашим чиновникам лише одне. Неочікувана порада. Читайте «Маленький принц». Там принц маленький командував зірками, небом, місяцем. Командував. Розказую секрет, бо ви ж все одно читати не будете. Він давав команди тоді, коли місяць мав піднятися, коли сонце мало сісти. Він казав, дозволяю тобі, сонечко, сісти за горизонт. І сонечко сідало. І маленький принц відчував, що він дійсно в центрі Всесвіту. Розумієте, про що я? Потрібно бути хитрим, потрібно мати голову для того, щоб твої вчинки, обіцянки, погрози, рішення, команди виконувались так гарно, ніби ти дійсно впливаєш на це. А коли в тебе сонце піднімається, ти йому кажеш «сідай», ти не принц, ти мерц.
Ой, ладно, не буду нікого ображати, його ж німці вибрали. Все, бережіть себе, не забувайте підписуватись. Мені приємно те, що мені вдається випереджати події, але ж ніхто не чує. Навколо президента якісь радники, чи то він їх не чує, чи то вони бояться щось сказати. Друзі, ну підпишіться на мій канал. Ну я ж багато чого говорю з того, що потім реалізується. От про цю ж ситуацію я ж пояснював, що буде саме отак. Не робіть заяв, не поспішайте. Ну і далі що? Але ви поспішили. Для чого? Для чого? Ви на вершині слави. Вам нічого доводити. Ви вже там. Чому ви намагаєтесь вибігти першими з паровоза і прокричати якусь новину? Тримайте її в собі, допоки ви не вирішили, що ви можете скерувати, на що ви можете вплинути, а де ви безсилі. І подумайте, що з цим робити. Бережіть себе, підписуйтесь.